Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Росія випустила понад 100 ракет і сотні дронів по українських містах. Мета – енергетика, логістика, страх, наслідки, загибли, пожежі, руйнування. Повітряні сили України пишуть: у ніч на 9 червня із 20:00 8 червня противник атакував 500 засобами повітряного нападу, 479 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів з напрямків Курськ, Шаталово, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, РФ, 4 балістичні ракети Х-47 «Кинжал» з Тамбовської області РФ, 10 крилатих ракет Х-101 Саратовської області, 3 крилаті ракети Х-22 з повітряного простору Чорного моря, 2 протирадіолокаційні ракети Х-31П з повітряного простору над акваторією Чорного моря, одна крилата ракета Х-35 з Криму. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 10:30 протиповітряною обороною знешкоджено 480 засобів повітряного нападу противника, 292 збито вогненними засобами, 187 локаційно втрачені, 277 ворожих БПЛА «Шахед» збито вогневими засобами, 180 втрачено локаційно, 10 крилатих ракет Х-101, 4 аеробалістичні ракети «Кинжал», 2 крилаті ракети Х-22 не досягли цілей, 2 протирадіолокаційні ракети Х-31П, одна крилата ракета Х-35. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника в 10 локаціях, падіння збитих уламків у 17 локаціях. Та менше ніж за 2 години в самій Росії вибухнула катастрофа, про яку спочатку мовчали навіть ті, хто звик кричати. Десь у лісах Пермського краю між покинутими радянськими містечками і засекреченими озерами існував об'єкт під кодовою назвою «Омега-9», офіційно зона геологічних досліджень, неофіційно. Це був стратегічний підземний комплекс, частина системи гіперзвукового озброєння нового покоління. Його основа – два рівні: перша лабораторії модулі управління, друга шахта з експериментальним носієм з типу «Зеніт-Р», призначеним для гіпершвидкісної доставки заряджених блоків та далекі відстані. Пишуть, що там щось пішло не так. Сигнал про перегрів системи охолодження спочатку проігнорували звичні збої, але через 3 хвилини температура в ядрі перевищила 1600 градусів Цельсія. Захисний контур не спрацював, блок управління завис, пролунав вибух, який було чутно на відстані 50 кілометрів. Люди в сусідньому селищі розповідали, наче з-під землі прорвався сам пекельний вогонь. Ми думали, впала бомба. Ударна хвиля винесла ґрунт на 12 метрів вгору. Понад 1200 тонн бетонів та сталі розсипались на шматки. У підземному модулі перебувало 30 осіб, вчені, інженери, охорона, вижив ніхто. РФ одразу оголосила вибух на складі старого озброєння, але супутники Максар зафіксували щось інше: великий підземний кратер з обвугленими краями, характерна ознака раптового вибуху паливного елементу класу НТ-5. Аналітики говорили, це не була аварія, це втрата контролю над надсекретною системою. Ідеальна карма після ранкової атаки по Києву. ЦРУ повідомляє союзникам: Омега-9 зруйновано, дослідницькі модулі, боєголовка, випробувальний відсік, усе знищено.
Росія втратила 4 роки та понад 1 мільярд вкладень за одну мить. У Кремлі паніка. Замість привітань з успішною операцією по Україні зібрання екстреної комісії. Патрушев віддає наказ про повне блокування інформації. Підключається Роскосмос, Міноборони, навіть ядерна служба перевіряють, чи немає витоку, і паралельно приходить ще один звіт. Дрон українського виробництва було зафіксовано за 30 кілометрів від зони катастрофи 4 години до вибуху. Чи це була диверсія, чи просто збіг, чи, можливо, природа помстилася. Самі ж російські науковці в анонімних чатах пишуть: ми давно просили зупинити цей проект, він був нестабільний, ми не знали морального права. Тепер ці люди згоріли, і разом з ними останні ілюзії, що Кремль контролює хоч щось, а на екранах російських телеканалів тиша, концерти, кулінарні шоу, новини про урожай, про знищення ОМГ-9 ні слова. Та ті, хто знає, вже зробили висновок. 9 червня це був не день перемоги, а день початку кінця. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.